Друзі, привіт! Прийшов час пояснити, чому я виставляю наші опитувальники і чому саме ті симптоми, які там написані, мене цікавлять, да, і яким чином воно відноситься до нашого детоксу. Ну, давайте ще раз згадаємо, що детокс, наша програма, це суть, це очищення організму. Да? Ну і, звичайно, зрозуміло, треба згадати, а хто саме займається очищенням в нашому організмі. Да? Тобто існує основні фізіологічні, це три системи органів, які займаються виведенням. Да? Вони кожного дня це працюють, просто з часом, з віком, з нашими помилками в харчуванні, з екологією і так далі. Ці детокс-системи засмічуються, перестають нормально працювати, і ми починаємо відчувати ті чи інші симптоми, що токсини, яди і залишки там їжі і так далі, там метаболіти, ну, під токсинами дуже багато чого, да, і метаболіти зайвих гормонів. Якщо ми сильніший стрес перенесли, то, повірте, зайві гормони, ті ж там кортизол, ті ж адреналін, він має потім <laughs> не іспаритися, а розщепитися в печінці. І якщо це не відбувається, то потім страждає дуже багато різних органів і симптоми з'являються. Так ось, давайте три основні системи. Значить, що повинно в нашому організмі гарно працювати, щоб очищати нас кожного дня природньо? Перше, це дихальна система. Тобто все, що стосується дихання. Глибше, тобто треба глибше і треба частіше дихати. Ну, взагалі, будь-який рух очищає дихання. Тому лімфозарядка, не ігнорте, ви тим самим допомагаєте очищатися організму. Фізичні вправи, швидкі, швидкі 10 тисяч кроків теж підходить. Ну, взагалі, що на детоксі ми не рекомендуємо силові. Силові не підходять. Далі, якщо у вас поганий запах ізо рта, тобто не індивідуальний якийсь, да, ваш, да, а саме от, ну, воняє, особливо вранці, коли вночі, ну, ви нічого не їли, якби вночі нічого не происходило, а якраз происходили і процеси очищення і детоксикації, то це означає, що основний із трьох каналів очищення, ну, справляється, але він навантажений, токсинів забагато. Далі йдемо. Друга система – це кишково-шлунковий тракт, ну, конкретно взяти товстий кишківник, тобто очищаємося через товстий кишківник. І от тут дуже важливо зрозуміти, що якщо у людини є закріпи, а закріпами рахується стул, який ну, тобто реже, ніж один раз в день. Тобто мінімум один раз в день, на детоксі навіть гарно зробити, щоб це було два рази, а то і три рази в день. Але у нас міні-детокс не глибокий, тому, ну, тобто, якщо ви пишете ок, подразумівається один раз в день. Тобто система погано працює, якщо не ок. І чому я про це кажу? Тому що від здоров'я товстого кишківника реально дуже-дуже багато залежить в організмі.
І один із самих таких от частих симптомів – це головні болі. Ви мене зараз питаєте, який зв'язок між стулом і головними болями? Абсолютно прямий, тому що фізіологічно в організмі максимальна, сама більша кількість води, яку ви випиваєте, фактично вона проходить всі верхні відділи кишково-шлункового тракту, а всмоктується в ткані, а потім в клітини організму всього в товстому кишківнику. І якщо в товстому кишківнику одночасно з цією водою, яка має всмоктатися в тканини, в організм, да, залежали калові маси, то ви розумієте, що ця вода всмоктується вже знову ж таки з токсинами від калових мас. І перший орган, який максимально швидко реагує на повишену токсичність крові, це головний мозок. Тому прибираємо закріпи. Якщо для цього буде замало нашого міні-детоксу, дуже рекомендую більш глибинний детокс на місяць. Там ми прям сильно з цим працюємо, успішно. Ось, але звертайте за це увагу. І більш того, якщо закріпи, то майже, ну, більшість органів, особливо це стосується жіночих органів, вони в контакті з горизонтальною частю товстого кишківника. І оця, ну, назвемо її засміченістю, да, товстого кишківника може сильно впливати на жіночі проблеми. Отже, оздоравлюємо там, зацепляємо і це. І третя основна система детоксу – це мочеполова, тобто мочовой. І тут дуже важливо розуміти і контролювати колір сечі. Протягом дня він реально має бути майже білий. Тобто тоді це зрозуміло, що, по-перше, детокс-система гарно працює, а ще кількість, да? Ну, зараз скажу про кількість. Але це означає, що ви достатню кількість води для своєї очищення свого організму. Ми всі різні, кожного з нас різна кількість. Але контролювати, чи все ок, колір сечі. Ну і, звичайно, запах. Тобто він не має бути різкий ніяк. Ну, вранці, так, сеча може бути більш жовта, це зрозуміло, але протягом дня, я сказала. І кількість. Значить, якщо ви посіщаєте туалет рідше, ніж 6 разів в день, 6-7 разів навіть так я сказала би, то це каже про те, що не допиваєте. 6-7 – це норма, менше не норма. Якщо ви бігаєте в туалет там більше вже там 9-10 разів, це теж про дещо каже. Наприклад, там повишений знову ж таки цукор в крові, глюкоза в крові, дуже часто організм тим самим рятується і, в общем, змушує учащенне сечоспускання. Але знову ж таки з цим важливо попрацювати більш довше, ніж ми на детоксі, міні-детоксі. Питайте, розкажу. Отже, тепер висновок. Якщо я питаю про ті симптоми, які я пишу в опитувальнику, то це означає, що я по ним можу проаналізувати, а як відбувається у вас детокс? Швидко, не швидко, Повноцінно, неповноцінно, тому що ці три детокс-системи, ну, вони, да, там залежать, ми всі циклічні, це все зрозуміло. Але може бути, одна краще починає працювати, друга філонить. Якщо ви не займаєтесь фізичними вправами, і навіть у ті махалки, заради яких не треба ні в який зал ходити, ніякі вдома зробити, навіть на робочому місці можна зробити, ну, якщо дозволяють, ну, я сподіваюся, що для такого вправи у вас є розстояння, да, помахати руками, ногами, але віднесіться до цього серйозно, тоді і результати будуть більш яскравими, хоча, чесно кажучи, ми всі з організатори дуже довольні, що у вас процес іде досить активно. Ну і наостанок хочу сказати про рівень енергії. Чому я весь час перепитую, причому мені важливо, там сон міцніший, вранці бодріше, або протягом дня в цілому, або і те, і те відбувається. Тому що, знову ж таки, втома або протягом дня, або після обідня, або вранці тільки проснувся, вже втомився. Да? Все це каже про, в тому числі, неповноцінну детоксикацію організму вночі. Тобто забагато токсинів, забагато зайвого, що забирає вашу енергію із клітин, яку ви маєте забирати. Да? І тому на детоксі, ну ви ж зрозуміли, да, хлорофілом подаркою ми подавляємо максимально більшу кількість різних патогенних мікроорганізмів. А коли нахлєбників стає менше, та енергія, звичайно, <laughs> достається тепер нам. Тому, якщо рівень енергії все рівно не да, він трошки став більший, але не настільки, наскільки вам би хотілося б, ну ви розумієте, у вас все рівно, наприклад, є втома після обідня, на під вечір у вас все рівно, як зазвичай, мало енергії, да, то вам детокс-процеси треба продовжити. А тепер ви мене спитаєте, а при чому тоді ж це шкіра, що я почала питати? Я вам скажу, значить, шкіра на себе бере процеси детоксикації тоді, коли три основні не спрацьовують настільки, і все рівно рівень токсинів в крові забагатий, тому на себе починає брати шкіра, бо вона самий великий, до речі, орган в нашому тілі. І тому, коли йде процес детоксикації і шкіра світлішає, якось, ну, вам очищається, то це означає, що з неї знімається зайва нагрузка. Якщо на шкірі навпаки щось появляється, то це означає, що в якомусь з органів або в системі органів, знову ж таки, забагато токсинів і треба працювати інтенсивніше або довше. Я сподіваюся, було цікаво, зрозуміло. Дайте мені знати. І до зв'язку.